Еміль, які емоції залишилися після перемоги в першому офіційному спарингу?
Позитивні, сьогодні виграли. Ці матчі, я вважаю, що як тут на користь перші. Це перший матч наш на зборах. Я вважаю, що сьогодні ми плюс-мінус добре виглядали, і те, що від нас просив тренерський штаб, то ми це робили.
Сьогодні був проливний дощ, це більше допомогло чи завадило?
Та я думаю, краще, що пускай було б дощем пекло, тому що в таких умовах краще грати, ніж сонце, коли 40 плюс жара.
Як почуваєшся функціонально після 45 хвилин на полі?
Добре, добре почуваю. Вважаю, що вже можу витримувати цю нагрузку. Ну, зараз важко щось казати, тому що це лише перший матч.
Що скажеш про суперника сьогодні, якою тобі здалася Нива Кудрівка?
Непогано виглядало сьогодні, боролися з нами. Були і в них атаки, і в нас атаки були. Плюс-мінус була, ну, як сказати, неравна гра. Ми трошки за нами перевага була, але вже хвилина 70, то побачили, що вони вже присіли і ми побігли вперед.
У другому таймі міг забивати після дальнього удару, пригадай той момент.
Та міг. Техніка підвела.
Борисе, перемога в першому офіційному спарингові. Які враження залишилися після цієї перемоги?
Хороші враження, результат — це добре, але нам потрібно ще покращувати гру. У нас багато хороших моментів, а все ж таки треба покращувати, тому результат хороший, рухаємось далі.
45 хвилин сьогодні. Наскільки відчувалася важкість, наскільки було складно витримувати навантаження?
Ну, у нас тіло зараз під навантаженнями, збори це вже третій тиждень, тому фізично було важко, але ми по максимуму старались вибігати, пресингувати і так далі. З кожним днем буде все краще і краще, і будемо готуватись до сезону.
Вологе поле додало десь навантаження на м'язи?
Ну, тут поле хороше, десь чуть-чуть ноги підсіли, але за рахунок вологого поля м'яч ходив краще, тому було легше грати вперед, мені здається. Тому, я думаю, нічого не помішало.
Суперник десь здивував першим забитим м'ячем?
Ну, там так, з рикошету нічого такого не було, десь говорили, що офсайд, але все ж таки це наша помилка, хтось, напевно, не добіг. Будемо розбирати, будемо дивитися і аналізувати.
Для кращого емоційного тла перемога додасть впевненості і взагалі настрою подальшій підготовці?
Я думаю, так, це ж перемога, це не програш. Тому буде легше готуватись. Я думаю, додасть.
І останнє, от наскільки важливо було отримати в суперника саме бойовиту таку команду, знаєш, з першої ліги?
Ну і ці спаринги, що нас чекають, я думаю, це всі команди бойові. Тому, я думаю, на зборах краще грати з сильнішими суперниками, більш набиратись фізично, тактично. Тому, я думаю, цей суперник був хороший і додав нам агресії, я думаю. І це відчувалося на полі, було важко проти них грати. Тому рухаємось далі. Нас чекає все ж таки більш цікаві ігри, ігри з командами УПЛ. Буде дуже цікаво.